Прогноз погоди в Україні на вихідні шістнадцятого-сімнадцятого грудня. На вихідних очікується переважно хмарна і тепла погода з невеликими опадами у вигляді снігу, місцями з дощем. Переміщення атмосферних фронтів із північно-західної Європи спричинить випадання опадів. Крім того, в нашу країну почне надходити більш вологі і теплі повітряні маси атлантичного походження, тому температурний фон підвищиться на два-чотири градуси по Цельсію. Винятком стане східна частина країни та Сумщина, де затримається морозне повітря. У більшості областей України збережеться ожеледиця на дорогах та сніговий накат. У південній половині та в Криму не виключені тумани. У західних областях протягом доби шістнадцятого грудня подекуди пройде невеликий сніг, мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, мінус шість, вдень від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. У Карпатах вночі мінус п'ять, мінус десять, вдень близько нуля. У північних областях шістнадцятого грудня вночі без істотних опадів, вдень невеликий сніг, мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус шість, мінус одинадцять, вдень від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла. У центральних областях переважно без опадів. Лише увечері на Полтавщині почнеться невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три, мінус вісім, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. У південних областях опадів не очікується. На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус чотири плюс один, вдень від мінус одного до плюс чотирьох. У східній частині опадів не передбачається, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус шість, мінус одинадцять, вдень мінус один, мінус шість. І в неділю сімнадцятого грудня у західних областях пройдуть невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Подекуди налипання снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два, плюс три, вдень плюс один, плюс шість. У Карпатах вночі мінус два, мінус сім, вдень близько нуля. У північних областях сімнадцятого грудня вночі невеликий мокрий сніг, вдень помірні опади у вигляді мокрого снігу з переходом у дощ та мряку. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень мінус два плюс три. У центральних областях вночі невеликий сніг та мокрий сніг. Вдень мокрий сніг з дощем, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень нуль плюс п'ять.
У південних областях та в Криму вночі без істотних опадів. Вдень невеликий мокрий сніг із дощем. Подекуди туман. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень плюс два плюс сім. У східних областях вночі невеликий сніг. Вдень місцями невеликий мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус п'ять мінус десять, вдень від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла.